Hello, my friends! Отже, як і обіцяли, сьогодні ми будемо читати та вимовляти слова із A R та A R плюс приголосна. A R вимовляється як довгий горловий звук А. Car – автомобіль, вагон. Bark – гавкіт, гавкати. Alarm – тривога, страх. Alarm clock – будильник. Arm – рука. Arm – зброя. Army – армія, сила. Card – карта, картка. Dark – темний, темрява. Far – далекий, далеко. Garden – сад. Hard – твердий, міцний, важкий. Large – великий, рясний, щедрий. March – березень. Місяці завжди пишуться з великої букви. Mark – знак, бал, оцінка знань. Market – ринок, базар. Park – парк, паркуватися. Part – частина, участь. Bar – брусок, бар, стійка. Scarf – шарф, шаль. Smart – розумний, елегантний. Carpet – килим. Tart – ватрушка. Pardon – вибачення, прощати. Examples – приклади. Під час опису пір року, місяців, погоди в англійській мові використовується займенник it, після якого ставиться дієслово is, і ці два слова не перекладаються, а просто вживаються як формальний підмет та присудок. Ми кажемо просто під час опису весна. Англійці ж кажуть "It is spring". Ми кажемо березень, а вони кажуть "It is March". Ми кажемо йде дощ, а вони кажуть "It rains". The grass is green. Трава зелена. The flowers blow in the garden. Квіти цвітуть в саду. My father has got a green car. Мій тато має зелену машину. Smart devices are useful for us. Розумні пристрої є корисними для нас. Pardon me for being late. Пробачте мені за запізнення. That's all for today. Good luck. See you later. Bye.